Хочу отримати вашу оцінку як спеціаліста стосовно світового бренду взуття, на який полюють усі модниці. Цей бренд має назву Maison Margiela, і його особливість в тому, що форма взуття у вигляді копиця, де головний палець відділений від чотирьох інших. Здається, анатомічно, досить комфортно, але яка ваша думка як подолога?
Але моя думка, це має бути анатомічно під конкретну стопу. Тому що згадайте, як ви відчуваєте в'єтнамку і тиск між двома плюсневими кістками. Це треба дивитись, як це лягає конкретно на цій людині це взуття. Тому що є люди, в яких різна довжина оцих двох кісточок. І якщо вона буде різна, то це взуття не буде відчуватися зручним сто відсотків. І по-друге, чи немає тиску по бокам на великий палець, тому що великий палець у різних людей теж різний. І оця частинка копиця, де має поміститись великий палець, вона може бути тісною, і людина може цього не відчувати, але вона отримує згортання форми нігтя, і ніготь з пласкої форми перейде в арочну форму, і як наслідок може отримати вростання.